Вітаю і ласкаво прошу.
And welcome. We all know why you're here.
Знаю, чому ви тут.
You're here for part of new series that I am calling Who
Ви тут для нової частини, яку я зву «За кого в біса я вийшла заміж?». Я планую створити серію плейлистів і розповім історію, як я познайомилась, зустрічалась, одружилась та розлучилась із патологічним брехуном.
I'm going to create this playlist series, and I'm going to tell the story of how I met, dated, married, and divorced a real pathological liar. This is my introduction slash
Це моє вступне відео з застереженням.
disclaimer video. First and foremost, I'm
Перш за все, я буду правдивою, навіть якщо це мене не красить. Я буду чесною, але не буду зневажати будь-кого, хто брав участь.
going to be honest, but I'm also not going to be disrespectful to anyone that was I'm not going to use people's real names because I don't have
Я не буду використовувати справжні імена людей, бо не маю їх дозволу на це, і моя сестра не хоче жодних судових процесів.
I will tell you off the top, I have a sense of humor and I have sarcasm.
Я одразу скажу, у мене є почуття гумору і є сарказм. Тож речі, де ви бачите, як я сміюся, зовсім не смішні.
So things that you see me laughing at, none of this is funny. But in order to
Але для того, щоб це пережити, мені доводиться сміятись. Якщо хочу плакати, плачу. Я людина, я жінка. Це було травматично.
I'm going to do the best I can to upload as much of the story as I can, because I this the follow for part 4, follow me for part 17.
Я зроблю все можливе, щоб завантажити якомога більше історій. Бо я знаю, як людей дратує оце «Підпишіться для четвертої частини, підписуйтесь для 17-ї частини».
I'm I can to keep uploading videos
Я зроблю все можливе, щоб завантажувати відео
each time.
одразу.
I'm going to go in order from the time we met until the time I got
Я збираюся йти по порядку з часу, як ми зустрілися, до моменту, як отримала документи про розлучення. Тож для цього потрібен час.
So that is a lot of time to cover. Please give me the grace to just get it out.
Прошу вашого благословення, щоб висловити все. Це може бути не за один день, може навіть не за 2 дні.
It may not be all in one day. It may not be all in 2 days. But what I can tell you is, even if you don't necessarily see the video, I'm probably recording it and then I will upload it into the playlist.
Але що я можу сказати, навіть якщо ви не бачили відео, я запишу його і додам у плейлист під назвою «За кого в біса я вийшла заміж?».
What else do I need to tell you ahead of time?
Що ще хочу одразу сказати, бо цим відео хочу одразу дати якийсь контекст.
Because I feel like this video is important to give some sort of context so that way when people jump into this series, they kind of can figure out, okay, let me start at the introduction video and then work my way through.
Тож люди, перш ніж поринути у історію, можуть зрозуміти, це вступне відео і потім решта історії.
A lot of the questions that you all sent me will be answered when I start and tell the story in order.
На багато питань, які ви мені надіслали, я дам відповіді, коли почну і розкажу історію по порядку.
Everything I tell you,
Все, що я розповім, можна перевірити. У моєму житті є люди, які легко можуть це підтвердити, що так, це сталося, так, він справді це робив, так, він це казав, так, вона це пережила.
there are people in my life who can easily verify, yes, this did happen. Yes, he really did do that. Yes, he said that. Yes, she did go through that. I have no contact whatsoever with my ex-husband in any way, shape, or form.
Я не маю жодних контактів зі своїм чоловіком в жодному разі чи формі.
We do not communicate.
Ми не спілкуємось, не маємо спільних друзів чи ще чогось, де ми могли б комунікувати.
We do not have mutual friends or anything where we communicate with people. No contact.
Ніяких контактів.
Я не можу не наголосити на цьому, бо хтось обов'язково спитає: ти досі спілкуєшся з ним?
No.
Ні. Я не бачу його, не чую його, не хочу чути за нього. І я розповідатиму всю історію до моменту, коли востаннє чула за нього і що саме сталося.
Yeah, this is so, I am just a
Так, це моя історія. Отже, я звичайнісінька жінка, яка гадала, що зустріла того єдиного.
who and
Я так гадала.
<laughs> most have never
Більшість людей ніколи не контактували з патологічним брехуном.
we contact with
Зазвичай ми контактуємо з нав'язливими брехунами. Це різні речі.
it is not a pathological liar has no for why to lie, and
Патологічний брехун не має причин, щоб брехати. І брехня, яку вони вигадують, не має меж.
there's no to the lie. I was once
Я вивчала психологію в університеті. Я не закінчила і не отримала диплом психолога, але я з упевненістю кажу, що він був патологічним брехуном.
liar. He was and yes, there was some mental, in my opinion, mental health going on.
Він був нарцисом. І так, на мою думку, мав психічні проблеми з патологічною брехнею.
Hard.
100%. Тож я хочу підрезюмувати, сказавши, ви, мабуть, подумаєте, як це?
You're going to probably what in the world happened?
Такого не могло статись. Все, що ви почуєте, насправді сталося. Я ніколи б не подумала, що опинюсь в якомусь життєвому фільмі, але
I never thought, but
це сталося. Отже, я читатиму ваші коментарі.
I will,
Як я і сказала, якщо ви дозволите мені розповісти всю історію, ви отримаєте відповіді.
like I said, things will be answered. And sorry,
Вибачте, я сильно жестикулюю, це такий механізм подолання. Якщо раптом цікавить, чому вона маше руками. Окрім цього, нумо всі глибоко вдихнемо, зберемось, бо
other than that, buckle up, because this was,
це була ще та поїздочка. Якщо ви думаєте, що це божевілля, уявіть, як я почуваюсь, живши з цим і не уявляючи, з чим маю справу.
imagine how I feel and have with,
Я думала, що знаю, але я і не уявляла, з ким в біса я одружилась.
but I feel like,
Як я закрутила. Отже, гаразд, це вступ, тож ласкаво прошу.
this is introduction.
Частина перша скоро з'явиться. Перепрошую за волосся, та це перша частина, за кого в біса я вийшла заміж.
Here is part one of
Тож, я зустріла колишнього чоловіка близько 4 березня 2020 року.
so I met my ex-husband around March of 2020.
Це сталося на сайті знайомств Фейсбука.
We met on Facebook dating site, and we also matched on Hinge.
Також ми співпали на Хіндж. Я не зрозуміла, що то був він, бо він був на обох під різними іменами.
I did not realize that he was on both under two different names. So one was his actual name, and the other one
Одне було його справжнє ім'я, а інше – однією з форм імені, як прізвисько.
like a nickname.
яким він себе звав. Різні фотографії.
Different pictures. So it was a running joke between us.
Промайнув жарт, мовляв, ти не впізнала, але ти співпала зі мною на Хінджі.
Oh, you ain't even recognize that you had matched with me on Hinge. No, I didn't.
Я дійсно не впізнала. Це ще тоді було червоним прапорцем.
And also that should have been a red flag.
До речі, ви помітите в цій історії те, що я назвала Організацією Об'єднаних Червоних Прапорців.
By the way, you will notice in this story, I called it the United Nations of Red Flags. It is so many red flags that, I mean, you would have thought I was colorblind because I ignored all of them.
Бо стільки червоних прапорів, що ви могли б подумати, що я дальтонік, бо я їх усі ігнорила.
So,
Так чи інакше, вертаємось до історії.
back to the story.
Ми познайомились десь 4 березня.
We met around March 4th. We exchanged phone numbers.
Ми обмінялись номерами, він зателефонував мені, і ми поговорили по телефону вперше.
He called me and we talked on the phone for the first time. In the first phone call, he told me that he had just moved to Georgia from California, from San Diego.
Під час першого дзвінка він сказав мені, що він щойно переїхав до Джорджії з Каліфорнії, з Сан-Дієго.
His job had transferred him because he was being transferred in as the new regional manager for a major condiment company that is based here in Georgia.
Перевівся по роботі, бо його перевели на посаду нового регіонального менеджера великої компанії з виробництва приправ, яка розташована тут, у Джорджії.
I'm not going to say the name.
Не буду казати назву. Ми також поговорили про його дитинство.
And so we also talked about his childhood. He told me he grew up in Philly.
Він сказав мені, що виріс у Філадельфії, він звідти.
He's from Philly. Both of his parents were deceased.
Обидвоє його батьків померли, це перший дзвіночок.
This is the first phone call. Both of his parents were deceased.
Обидвоє його батьків померли, його батько був поліцейським у Філадельфії, його мама була вчителькою.
His father was a Philadelphia police officer. His mom was a teacher.
Він також сказав мені, що поїхав, він недовго жив у Огасті з родиною.
He also told me he briefly lived in Augusta with his family. He had two brothers and two sisters.
У нього було два брата і дві сестри.
He also had two half brothers on his dad's side.
Він також мав двох зведених братів з боку батька.
First phone call.
Перший дзвіночок. Тож я просто передаю вам передісторію першого дзвіночка, який був.
So I'm just giving you guys the backstory. This was the first phone call we had. So we talked about family.
Тож ми говорили про сім'ю, говорили про друзів, говорили про роботу.
We talked about friends. We talked about our jobs. At the time, I was working at Georgia State Patrol.
На той час я працювала у державному патрулі Джорджії. Він це знав.
And he knew this, and he just thought that was like, wow, so you work with troopers all day.
Він думав, що це щось таке вау. То ти цілий день працюєш із солдатами? Саме так.
Yes, I did.
Також під час цього дзвінка він пояснив мені, що раніше грав у футбол.
Also in that phone call, he explained to me that he used to play football. He explained that he used to play arena football.
А саме пояснив, що грав у манежний футбол. Я не знаю абсолютно нічого про манежний футбол.
I know nothing about arena football.
Я знаю про НФЛ, знаю про коледжський, докс уперед.
I know about NFL. I know about college. Go Dogs.
Але я не знаю нічого про манежний футбол.
But I don't know anything about arena football. So he explained to me that he used to play arena football.
Тож він пояснив мені, що раніше грав у манежний футбол.
He used to work at Apple in the off season of arena football.
Раніше він працював у Apple в міжсезоння манежного футболу.
And I remember thinking on that phone call, oh, okay, like, good for you.
І я пам'ятаю, як думала під час цього дзвінка: о, гаразд, рада за тебе.
I don't know anything about arena football.
Я нічого не знаю про манежний футбол, і я упевнена, що сказала йому, що нічого не знаю про манежний футбол, який увійде в гру пізніше.
And I believe I did tell him that I don't know anything about arena football. That'll come into play later on.
Тож він сказав мені, я щойно переїхав сюди, моя робота платить за моє житло, і вони допомагають мені знайти будинок.
So he told me, I just moved here. My job is paying for my housing, and they are helping me look for a house. He was like, I'm trying right now, I'm in Gwinnett County, but I'm trying to look for a house, ideally in Atlanta, like Brookhaven, Sandy Springs.
Він такий, я в окрузі Гвінет, але намагаюся знайти будинок в ідеалі в Атланті, Брукхейвен, Сенді Спрінгс.
He was like, I really would like to move out there.
Він такий, я справді хотів би переїхати сюди.
І тому я подумала, це чудово.
And so I thought, that's great.
Ну, ти хочеш знайти будинок, ти щойно переїхав сюди.
You're looking to get a house, you just moved here.
Він такий, я насправді мало кого знаю тут, бо проводжу весь свій час на роботі, і ця робота дуже вибаглива.
He was like, I don't really know too many people here because I spend all my time at work and, this job is really demanding. So that was our first phone call.
Тож це була наша перша телефонна розмова. Ми розмовляли, він говорив багато, що мене здивувало, бо я насправді не звикла, що чоловіки говорять більше за мене.
We talked more. He talked a lot, which took me by surprise because I'm not really used to men talking more than me. He eventually asked me out on a date.
Врешті-решт він запросив мене на побачення. Наше перше побачення було у суботу, 7 березня 2020 року.
Our first date was set for Saturday, March 7th, 2020. He asked me what my favorite restaurant.
Він спитав мене про улюблений ресторан, я назвала Cheesecake Factory.
I said Cheesecake Factory.
І ми домовилися зустрітись у Cheesecake Factory, і локація була посередині.
And so we agreed to go out at the Cheesecake Factory in a location that was in between.
Я жила в окрузі Клейтон на той час, він жив у окрузі Гвінет.
I lived in Clayton County at the time. He lived in Gwinnett County. I realized that if you don't know anything about Metro Atlanta, that makes no sense.
Я розуміла, якщо ви нічого не знаєте про метро в Атланті, це не має сенсу.
But basically, we lived
Але, в принципі, ми жили десь за 45 хвилин одне від одного.
about 45 minutes apart. So we agreed to meet at the Cheesecake Factory over at Perimeter Mall, which is in the area Sandy Springs, Dunwoody area.
Тож ми домовилися зустрітись у Cheesecake Factory в Периметр Молі, що знаходиться в районі Сенді Спрінгс.
I was excited.
Я була схвильована, зателефонувала своїм друзям і сказала, що йду на побачення, типу бла-бла-бла, побачимо, як все піде.
Like, I called my friends and was like, I got a date, blah, blah, blah. We'll see how it goes. First conversation was good.
Перша розмова була гарна. Сподіваюсь, він такий, як на фотках, бо це завжди проблема інтернет-знайомств.
Hopefully he looks like his pictures, because, that's always an issue with online dating. Hopefully he looks like his pictures.
Сподіваюсь, він такий, як на фото. Тож, дорогою на побачення я поїхала 285-м.
So on my way to our date, I took 285 and literally right before I got to Boulder Crest, the exit for Boulder Crest, I heard a boom and I lost control of my car.
І буквально перед тим, як дістатись до Болдер-Креста, виїзда на Болдер-Крест, я почула бум і втратила контроль над своєю машиною. Дяка Богу.
Thank God that this, well, not thank God, but I knew what to do, so I did not crash, but my tire blew out.
Не дяка Богу. Та я знала, що робити, тож я не розбилась, але в мене вибухнула шина. Тож я подзвонила йому і кажу: «Привіт, мені дуже шкода, але моя шина щойно вибухнула на 285-му.
So I called him and I said, hey, I'm so sorry, but my tire just 5. I'm slowly making my way off the exit.
Я повільно качуся до з'їзду.
I believe I pulled into a Chevron gas station, and I said, I got to get this fixed.
Я з'їхала на заправку «Шеврон», і я сказала, що маю це залагодити.
I don't know what to do.
Я не знаю, що робити, наче я така собі дівчина в біді.
Like, I'm in damsel distress kind of thing. He kind of paused.
Він зупинився, затих, і потім він такий типу: «Скажи мені, де ти?
He got quiet, and he was like, tell me exactly where you are. Drop your pin.
Кинь мітку».
So I dropped the pin, and he came to the gas station.
Тож я скинула мітку, і він приїхав на заправку.
Came to the gas station, got out the car, and I was so relieved that he actually looked like his pictures that I was like, oh my God, he's actually attractive.
Приїхав на заправку, вийшов з машини, і я така, я відчула полегшення, бо він був такий же, як на фотках. І я така, господи, він дійсно привабливий.
Because he's like 6'4", 6'5".
Десь 195 сантиметрів.
Oh, also, man, I apologize, but let me go back to the first conversation.
О, також, чорт, вибачаюсь, дозвольте мені повернутись до першої розмови і дещо додати.
Let me add something. He did tell me in the first phone call that he was divorced, and that his ex-wife, she had two children, a boy and a girl who were teenagers, young adults.
У першій розмові він сказав мені, що він розлучений. І його колишня дружина, у неї було двоє дітей, хлопчик і дівчинка, підліток і доросла.
I think the girl was about 20.
Дівчинці було десь близько 20. І він сказав, що мав дуже тісний зв'язок з прийомними дітьми.
And he said that he had a very close relationship with his stepkids.
Але вони з колишньою дружиною розлучились, бо вона зрадила йому у Каліфорнії.
But that he and his ex-wife had divorced because she cheated on him out in California. And so coming to Georgia was a new beginning.
І тому приїзд до Джорджії був для нього новим початком. Вона все ще була у Каліфорнії, діти все ще були у Каліфорнії.
She was still out in California. The kids were still out in California. And so,
Отже, і знаєте, він типу, не виношу її, але все одно хочу бути в житті дітей.
he was like, there's no, I can't stand her, but I I have to put that in there because
Зверніть увагу, бо ми до цього повернемось.
so this is just setting the stage again.
Отже, вертаємось до того, що у першій розмові ми говорили про сім'ю, роботу, друзів, як він опинився в Джорджії, як я була у Джорджії.
The first conversation was about family, job, friends, how he ended up in Georgia, me being in Georgia, the things that I would think conversation.
Речі зазвичай говорять при першій розмові.
All right, now back to the tire blowout.
Добре, назад до шини, що вибухнула. Тож він з'являється на заправці, міняє мені шину, що я сприйняла як сексуальнішу річ у світі.
So he shows up to the gas station. He changes my tire, which I just thought was the sexiest thing in the world.
А потім він продовжує говорити: я бачив місце за рогом, де продають шини.
And then he proceeds to say, hey, I found a tire place around the corner. You need to get another tire.
Тобі потрібна інша шина. Ти не можеш їздити на цьому пончику.
Like, you can't drive on this donut. So
Тож він пішов зі мною
he followed me to the tire place and then helped me get a tire, paid for it.
пішов до стенду з шинами, допоміг обрати шину, оплатив її. Я точно була така «Вау!».
So I was definitely like, and so the vibe was good.
І атмосфера була чудова. Так чи інакше беремо машину, шина в порядку.
So anyway, I get the tire fixed. We follow each other to the Cheesecake Factory
Ми їдемо один за одним у Cheesecake Factory. У периметр.
over the perimeter. We hold hands walking into the Cheesecake Factory.
Ми тримаємось за руки, заходячи до Cheesecake Factory.
So in my mind, I'm like, this is just this.
Тож у себе в думках я така, це просто...
Oh my God, I had butterflies.
Господи, у мене метелики.
That's the look of a woman who had butterflies.
Ось такий вигляд жінки, у якої метелики.
So I had butterflies.
Тож у мене були метелики.
And
І ми заходимо.
we go in, there's a long wait.
Там довга черга.
And so we sit outside and we just talk.
Тож ми сідаємо на дворі і просто розмовляємо.
And the conversation's great.
І розмова чудова.
And this is where he tells me what it is he's looking for.
І тут він розповідає мені, що саме він шукає.
He tells me, I believe at the time he was 42.
Він каже мені, знаєш, йому тоді було 42.
He was like, I want to get married and it be for real.
Він був такий, я хочу одружитись, і це буде по-справжньому.
He's like, my parents were married 40 plus years before my mom passed away.
Він такий, мої батьки одружились після 40, перш ніж мама померла.
And I want that.
Я хочу так само.
I want marriage, family, a house.
Я хочу шлюб, сім'ю, будинок. Це те, що...
Like, that is what I want. He's like, as a man, I'm ready to get married, but I want it to be for real because the first time, it really hurt me when she cheated.
Він каже, що як чоловік я готовий одружитися, але хотів, щоб було по-справжньому, бо вперше мені було дуже боляче, коли вона мені зрадила. Тож він розповідав мені все, що я хотіла почути.
So he's telling me everything that I wanted to hear. And so he was like, what is it that you want?
І він питає, а чого ти хочеш?
And I said pretty much the same thing.
І я кажу, що майже те саме, кажу, що готова одружитись, точно хочу мати родину і
I was like, I'm ready to be married. Definitely want to have a family. And <clears throat> I want to marry my best friend.
хочу вийти заміж за кращого друга. Тож ми обидва виклали все, що хочемо одруження.
So we both put on the table that we wanted marriage.
І на цьому перша частина закінчується.
And this is the end.